Всім привіт, друзі! Доброго раночку! У нас сьогодні ранок такий сонячний і обіцяє день бути в нас сонячний. Дивіться, як цікаво сонечко в нас сходить. Всім доброго раночку, гарного дня! Давно вам не показувала орхідейку свою. Дивіться, як вона вже гарно вся розквітла. А тюльпанчики на сонці, дивіться, які. Ой, як вони вже розпустилися гарно. В Нідерландах тюльпанчики зрізають рано, тільки-тільки вони показують свої голівки, їх зрізають, і потім вони ще підростають, розкриваються і ось так от гарно виглядають в букеті. Колір який гарний, так? А я збираюся, друзі, пофарбувати волосся. Фарбую його сама, як я вам уже розповідала. І трошки стрижу себе сама. Так що зараз розведу фарбу. Ага, ось ще такий у мене окислювач безаміачний до цієї фарби. Ось, друзі, така в мене сьогодні робота на ранок. Сьогодні неділя і хочу трошки зайнятися собою. Я змішую два кольори. Основа дев'ятка і вісімка. Трошки дев'ятки і в основному вісімка. Виходить у мене золотистий блондин. Ось такий, друзі, колір волосся в мене виходить після такої фарби, що я собі змішую там два відтінки, два номери. Ось так. Хочу вам поближче показати, щоб ви бачили. Прокрашується. А золотистий блондин ось такий виходить. Мені подобається. Сережечки трошки підмерзли на ліщині, бо в нас вночі морозець. Але бруньки, ось бачите, ось такі вже бруньки. А тут навіть брунічки вже порозкривалися. Ось так, друзі, це ліщинка.
Всім привіт, друзі, всім привіт! Ви на каналі Українці за кордоном Єлена Холланд п'ять. Ми знаходимося в Нідерландах, вже майже три роки скоро буде. Дивіться, яка погода в Нідерландах, вітряна, сонячна, вночі трошки морози були, тому погода ось така, лютий своє бере, знаєте, в Нідерландах також лютий бере своє. Але чекаємо весну, друзі, чекаємо весну. Залишайтеся. Хотіла взяти мікрофон і забула, ви знаєте. Ну, сподіваюся, що буде вам чутно, що я буду розповідати. Будемо з вами прогулюватися і буду вам розповідати якісь новини з Нідерландів для українців. Нідерланди – одна із популярних країн, куди їдуть українці. Ну, по-перше, тут високі зарплати, самі високі, мабуть, ну, точно я вам не скажу, але високі, щоб працювати і заробляти гроші. По-друге, тут все-таки дають житло, яке не яке, а житло безкоштовне для тих, хто не працює. А хто працює, ті вже платять і за житло, і за їжу. І от, друзі, в мене багато таких запитань на каналі. Чи приймають Нідерланди, чи можна їхати? Я вам хочу сказати в цьому відео, відповісти, в кого є такі питання, що е, у мене немає свіжої інформації. Ви знаєте, тимчасовий захист, він не відмінений по всій Європі, ні в якій країні. Але як е, це відбувається і чи надають житло, як довго його чекати, цього житла, це ви можете взнати в групах у Facebook. Приєднуйтеся до груп українців в Нідерландах, Нідерланди для українців. І там люди пишуть, хто там тільки приїхав, там два дні, три дні, два тижні назад. І як це все було, і як вони оформлялися, і як швидко вони могли попасти до табору, як швидко могли попасти на локації. Я знаю, що табори закриваються. От був один табір десь, я знаю, під Амстердамом, він закрився, десь перевели його під Роттердам, чи людей посилають під Роттердам. Ну, це такі, знаєте, новини, то, що я чула від людей. Так що, друзі, будь ласка, реєструйтеся в групах на Facebook, і там більш свіжа інформація. А ще я вам хочу розповісти, що відбувається зараз на локаціях для українців. От особисто е, в нашій локації е, почали люди, е, ті, хто працюють, вже платити за проживання і за харчування. Їм вже прийшли листи, вони заповнили анкети, відправили, чекають відповіді, скільки ж вони будуть платити, хто буде скільки платити. Також, друзі, почалися опитування українців на локаціях про харчування, про умови проживання. Хіментам дуже цікаво це знати, як, чи подобається українцям, чи не подобається. Чому це відбувається? Тому що хіменти готуються до того, що будуть надавати покращене житло для українців, ті, хто залишиться в Нідерландах, але вони будуть за нього брати більше грошей. Тому вони зараз будуть дивитися, в яких умовах живуть українці, за що вони платять і які умови, що їм покращити. От, і щоб брати, ну, більше, більші кошти, щоб це вже було варто того е, проживання, на яке, е, за яке вони будуть брати ці більші кошти. А мені дуже цікаво знати, чи з усіх е, сум, які заробляють українці, будуть вираховуватися ці кошти на проживання і на харчування. Поки що не зрозуміло. Я сама чекаю, поки прийде відповідь комусь із працюючих на нашу локацію, в них запитати. А якщо у вас, друзі, є інформація, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, з якої суми вираховують е, за харчування і за проживання. Тому що не всі люди працюють на повну зарплату. Хтось працює на двадцять годин, хтось працює на п'ятнадцять годин. І чи вираховують з такого заробітку також ці кошти? Буду дуже вам вдячна за такий коментар. А ми з вами йдемо гуляти далі і дивимося, як пробуджується природа. Дивіться, в кущиках скільки нарцисів, і вони вже всі на бутонах. А там навіть десь ще є вже один розквітлий. Я вам показувала, як квітнуть нарциси, але не всі. Е, якісь сорти квітнуть, а якісь ні. Он, бачите, один нарцисик вже розквіт, такий повний махровий. А ці вже на бутонах, ось-ось. У нас буде тепло через декілька днів. І думаю, вони всі розпустяться. Вони прям, бачите, в кущах. Он. Ростуть тут, як трава, нарциси. Розмножилися вже так, що як трава по коріннях кущів. Погода швидко змінюється. Ми недавно з вами тут гуляли, навіть і не було ще нарцисиків. А зараз бачите, як вони вже будуть квітнути. Водичка перетікає з каналу в канал.
Ось так обрізають якісь кущі. Не знаю, що це за кущі, верба чи що. Бачите, ось така шовкова травичка вже відростає. Вона, по-моєму, і не переставала рости. Її теж підстригли. Ось так коротко підстригають кущі. Вони, мабуть, тут відростають дуже-дуже швидко кожного року. Такі от над каналами клумби роблять. І ось дивіться, як пострижена шовкова травичка. Все зелене, а тут лаванда. Її не постригли чомусь. А відростає вона? Ні. Ще не відростає, ще ми не бачимо відросточків. Ось дивіться, який красивий падуболист, по-моєму, ви мені казали. Вон ягідка. Такі листочки, прям як, знаєте, намазані чимось таким блискучим, <laughs> якимсь поліролем. Ось таке дерево гарне. Стригли вже плющі, кущики, готуються до весни. Тут порядки не припиняють наводити. Все роблять вчасно, бо люди платять податки і вимагають, щоб все було гарно зроблено. Ось тут, бачите, над каналами все постригли. Тут такі були високі кущі, їх постригли і нехай собі відростають. Ось такі лавочки можна посидіти, відпочити. Засипано мушлями, щоб грязюку не місити, коли дощ іде. А ось, будь ласочка, такий контейнер із сіллю. Якщо буде слизько, будь ласка, беріть і посипайте.
Просто стоїть вздовж тротуару. Сіль, золот. Але не слизько, слава Богу. В Нідерландах десь був на півночі сніг, але він був мокрий. От тому, мабуть, він розтанув. А тут снігу не було. Хіба що вночі заморозки. Дитячі майданчики посипають ось такою щепою. От, щоб не місилась грязюка. І дітки могли гарно тут відпочивати. А тут канальчик трошки примерз. Є на ньому тоненька крига. Приватні причальчики. Як водичка на сонечко блищить. Такі от катери у людей, човни. Вон, дивіться, який красивий злак. Хочу сфоткати. Вон які красиві злаки. Пані Ніла, знімаю для вас <laughs> з каналу Етно Екопарк. Дивіться, які злаки. От їх не, розрі... не обрізають. Які красиві китиці в них. Такі товсті стовбурці. І ось такі красиві китиці.